Чому в оселях сорок відсотків чернігівців немає гарячої води, з'ясовували на щотижневій нараді в муніципалітеті четвертого травня, адже проблем з лімітами газу, як відомо, немає. Це підтвердив і керівник облтеплокомуненерго Олексій Щербина. Він зазначив, що уряд продовжив дію постанови номер вісімсот дванадцять, яка забезпечує постачання газу енергогенеруючим підприємствам за спеціальними цінами.
Тобто ця постанова подовжена до тридцять першого нуль восьмого двадцять третього року. До цього місяця ми отримали ліміти на постачання природного газу, яке дозволить забезпечити постачання гарячої води.
Облтеплокомуненерго надає гарячу воду чернігівцям і зараз. Абоненти ТЕЦ не мають гарячого водопостачання відтоді, як закінчився опалювальний сезон. Від фірми «Технова», яка орендує Чернігівську ТЕЦ, будь-яких пояснень не почули. Керівник не прийшов на нараду. За словами заступника міського голови Сергія Фесенка, представники підприємства останнім часом не виходять на зв'язок. Керівник підприємства не відповідає на телефонні дзвінки і журналістів. Наша редакція неодноразово намагалася зв'язатися з ним, аби отримати відповіді на питання, чому підприємство не постачає гарячу воду своїм споживачам. Додамо, три тижні тому на аналогічній нараді виконуючий обов'язки директора «Технови» Дмитро Аркатов заявляв, що абоненти ТЕЦ з квітня залишаться без гарячої води.
Чернігівгаз збирається виводити газопровід для ремонту до кон- до кінця квітня місяця цього року. Тому на ТЕЦ газу, можливо, не буде до кінця квітня. Після закінчення газ е, технічно поступати буде, але ціна газу ж поки що невідома.
Сьогодні на нараді Олексій Щербина підтвердив, питання з лімітами газу його ціною вирішено для всіх теплогенеруючих підприємств, в тому числі і для «Технови».
Стосовно лімітів для Технову, для них також були надані ліміти цього газу за спеціальними цінами, тобто за ціною для населення по сім вісімсот в обсязі приблизно двох мільйонів метрів кубічних на цей період. Тобто, ну, я не можу коментувати, чи достатньо цієї кількості для забезпечення послуги гарячого водопостачання на всі чотири місяці, але на якийсь період, ну, це точно, можливо, гаряча вода може бути.
Нагадаємо, договір оренди Чернігівської ТЕЦ товариством з обмеженою відповідальністю фірма «Технова» спливає двадцятого серпня цього року. На наступній сесії міської ради депутати мають заслухати звіт керівника підприємства про підготовку до майбутнього опалювального сезону.
Не буває так, що двадцять три роки орендар е, орендував цілісний майновий комплекс, заробляв на цьому, практично нічого не вкладали в це, практично нічого не вкладали. А потім, коли закінчився опалювальний сезон, коли ми розуміємо, що заробляються кошти під час опалювального сезону, коли почалося літо, коли треба готуватися до наступного сезону, забезпечувати послугою гарячої води, нате вам ключі, ми пішли, розбирайте самі. Ні, так, дорогенькі, не буде.
Ми проведемо інвентаризацію, ми, я сподіваюся, нас підтримує держава, проведуть державний аудит всіх витрат. Якби були дійсно правоохоронні органи зацікавлені в покаранні за порушення і в законності, були б справи по цьому питанню, я думаю, що вони будуть рано чи пізно.
Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако вважає дану ситуацію злочинною бездіяльністю, через яку страждають тисячі чернігівців. Він публічно звернувся до правоохоронних органів, аби ті відреагували.
Ви знаєте, ви всі керівники, скільки по якимось дрібницям, і місто це бачить, по якимось дрібницям другорядним, як швидко порушуються кримінальні провадження, приїжджають якісь обшуки, робляться показові, там забирають памперси з сховища будинку культури, чи порушують уже, там, я не знаю, яку по рахунку справу по неправильному звільненню міського голови. Не подобається їм, як його відсторонили. А питання, яке реально турбує містян, ми бачимо бездіяльність, в тому числі правоохоронних органів. Я думаю, що якби вони цікавилися реальною ситуацією в місті, вже б зараз би були б там обшуки, перевірки і були б вжиті заходи, щоб змусити їх виконати своє зобов'язання і забезпечити базовою послугою важливою містян.
Також на нараді наголошували на важливості своєчасної оплати за отримані послуги, що дасть можливість теплогенеруючим підприємствам підготуватися до наступного опалювального сезону і в подальшому надавати їх безперебійно та якісно.